Як минула остання доба у Херсоні і, на вашу думку, чому ворог не полишає своїх і спроб, і дій з знищення будинків у Херсоні, з зернової інфраструктури та інших важливих об'єктів для цивільних громадян передусім?
Щодо зернової інфраструктури, то це вже добивання, скажімо так, бо той термінал, він навряд чи зараз міг би використовуватися за призначенням. Були і до того такі випадки, коли, скажімо, там в Бериславі було знищено завдяки влучному влучанню в напівпустий, напівпусте сховище, був вибух зернової, зернового пилу, і це видали за вибух боєприпасів, хоча в своїх російських ресурсах. Що стосується знищення того поступового, скажімо так, спочатку по Бериславу і по району Білозерки і на захід від неї, зокрема і Станіславу, авіабомбардувань, які тривають вже понад півроку, то звідти їм вдалося вигнати більшу частину цивільного населення, бо, звісно, що жодний приватний будинок ніяк не захистить від авіабомби, і навіть близьке влучання може коштувати життя тим, хто там ховається. Що стосується Херсона, то це для Херсона, скажімо так, нові такі неприємні, м'яко кажучи, враження, коли бомби, від яких так само не можна захиститися, немає не зовсім ніде, почали падати, ну, переважно все ж таки на прибережні райони міста, де людей менше зараз, але це зовсім не, скажімо так, не захищає і будь-де зараз, тому що вони можуть, якщо в варіанті кабу, вони можуть летіти до сімдесяти кілометрів. А, на жаль, російська авіація почувається в херсонському небі доволі безкарно. Тобто всі бачать, як вони долітають, як вони розвертаються. Вони в умовах практично прямої видимості з правого берега скидають. Зрідка ці бомби, до речі, просто не, не летять туди, куди їх намагалися запустити, падають на лівий берег і там також спричиняють жертви. У нас та просто неймовірна кількість, яка була скинута, і ви правильно кажете, що це близько ста п'ятдесяти за тиждень авіабомб, але не тільки бомб, туди входять також різні важкі, зокрема запалювальні гранати. От сьогодні скинули, наприклад, на приватний сектор в Херсоні не бомбу з безпілотника, а якийсь саморобний, так умовно саморобний вибуховий пристрій, який підпалив приватний будинок. Там вдалося врятувати родину з дітьми, жінку з дітьми. Але це показує, що вони з будь-чим почуваються безкарно, і це, скажімо так, багатьох херсонців це засмучує, звичайно, що не бачать роботи нашої П П О, про які ми можемо читати, як збили там всі в Києві або більшу частину за межами Києва.
ворожих безпілотників. Тут такого поки що не, не спостерігаємо. Ну і, звісно, це суттєво справляє враження навіть в умовах того, що наша артилерія зараз, очевидно, працює набагато більш ефективно, ніж ворожа, яка звикла вже знищувати лише цивільні об'єкти, бо вона не має як таких, скажімо так, уявлення того, куди вона б'є. На відміну від цього, вся смуга прибережна і далі вглиб аж до південної околиці лісу, все це прострілюється нашою артилерією, знищується будь-яка ціль, яку там знайдуть. Так само наші безпілотники також оперують там доволі теж успішно, але все ж, як бачимо, росіяни можуть вплинути на настрої, настрої, звичайно, не те, що вони не стають проросійськими, вони стають такими, знаєте, ну, від роздратування до розпачу, до страху. Це спонукає значну частину людей виїжджати, хоча дуже по-різному ця ситуація її можна трактувати, але нам була така тенденція останні десь два місяці, що люди почали активніше повертатися. Зараз ця тенденція знову пішла на, на нівець. А ось що стосується лівого берега, то там навпаки зараз з моменту приблизно того, як було підірвано росіянами греблю Каховської ГЕС, почався новий етап масової евакуації людей. Частково це пов'язано також з тим, що з'явилися дешевші, набагато втричі дешевші маршрути безпосередньо з, через територію Росії в об'їзд країни і зони ведення бойових дій між Білгородською областю Росії і Сумською областю України є вже зараз працюючий пропускний пункт Колотіловка-Покровка, де за двісті доларів з людини можна виїхати з окупованої Херсонщини. Багато хто цим активно користується, особливо в умовах активізації відбирання росіянами всього майна у тих, хто не взяв російські паспорти, а також загрози мобілізації для тих, хто ці паспорти вже взяв. Тому що, ну, Україна не карає за це, за вимушене взяття російського паспорту, тому навіть власники цих паспортів зараз активно тікають, у кого є гроші, тікають безпосередньо в Є С, маршрути в Польщу за шістсот доларів, у кого немає, або хто не хоче їхати так далеко, вони е, евакуюються на контрольовану Україною територію. При тому додатково до цього загрози мобілізації, яка зараз виглядає як постановка всіх військовозобов'язаних до п'ятдесяти років на військовий облік, росіяни створили вже по, по, після довгих зволікань створили в Генічеську військкомат, завели сюди російські суди, і таким чином ті, хто, скажімо так, ігнорують або якось чинять спротив цим російським спробам завести військовий облік, вони наражаються на небезпеку різних санкцій, від штрафів до тюремного ув'язнення. Так само є небезпека підсилилася щодо російської освіти. Бо якщо раніше там, де не було у росіян можливості забезпечити шкільну освіту через брак вчителів, брак приміщень, через те, що приміщення зайняті були повністю російськими військами, зараз вони цю проблему вирішили для себе в такий спосіб, що, по-перше, де немає шкільних автобусів, все одно примушують батьків записувати дітей до школи, і потім місцеві гауляйтери і так звані активісти бігають по родинах і примушують батьків своїм ходом, як хочете, їздить, бо ви повинні нібито забезпечувати дітям право на освіту. Ну, освіту це, звичайно, в лапках, це російську освіту. Крім того, навіть там, де зараз в шкільних приміщеннях зберігаються розташування російських військ, вони просто вирішили цю проблему в такий спосіб, що на першому поверсі сидять, наприклад, росіяни, хід на другий поверх, там, де більш небезпечно, забезпечує для тих дітей, які відвідують ці навчання. Ну і найбільш таке кричущий факт, що попри те, що в самій Росії ніде не було організовано дистанційного навчання, навіть під час карантинів і епідемії ковіду, зараз в херсонських школах, ну, в школах на окупованій території такі дистанційки вже вони практикують, попри те, що у них на це немає нормативної бази, навіть не, не, не зрозуміло, яким програмним забезпеченням вони при цьому користуються, але вже точно відомо, наприклад, в Рикові, де школа була зруйнована детонацією російських боєприпасів, зрештою налагодили оце дистанційне навчання.
Пане Володимире, на жаль, уже маємо обмаль часу.
Ті батьки, які не хочуть.
Ми вам дуже вдячні за ваш такий розлогий коментар, за те, що ви розповіли нам про ситуацію на Херсонщині у багатьох аспектах.
Дякуємо.
До нових зустрічей у наших етерах. Впевнена, поговоримо ще на багато тем. Дякую вам. Володимир Молчанов, політолог, був з нами на прямому зв'язку.